Пане Ігоре, бригадний генерал Кіт Келлог, який був спецпредставником Дональда Трампа з питань російсько-української війни, але його посунули занадто проукраїнськи, він видавався Дональду Фредовичу, очевидно, впевнений, що якщо Україна переживе цю зиму, то ми вистоїмо. Наголошує, Росія не виграє і не виграє, і що якщо ми пройдемо ці холодні часи, то фіналізація війни вже може бути до осені. Чи переживемо? Ну, я, в принципі, тут впевнена, але з військової точки зору, да, що нам для цього треба, там, посилення систем П П О, щонайменше. І на чому базуються такі прогнози Кіта Келлога?
Тому що в першу чергу він професіональний військовий, який об'єктивно оцінює ситуацію. А під час ведення бойових дій, підготовка до ведення бойових дій починається з того, що треба оцінити ворога засоби і свої. І в зв'язку з цим приймати рішення на подальше ведення дій. Тому він працював неодноразово у нас в Україні, він знає і по даним розвідки американської, союзників стан справ, і тому він на підставі такого аналізу об'єктивно може робити відповідні прогнози. Причому це не заангажовано, як робить Трамп чи його команда, ми бачимо, а, ще раз підкреслюю, базується на об'єктивних даних. Тому ми знаємо і самі це, але дуже добре, що наші союзники, я хочу підкреслити, справжні союзники, навіть з урахуванням того, що політичне керівництво Америки поводить себе інакше, він мав сміливості відстоювати ці позиції, за, і за що з подачі, безумовно, Російської Федерації і Путіна, до якого дуже прислуховується Трамп, він був фактично усунений з цієї посади, але не залишається в стороні, стороні, а відстаює правду, як вона є. І дякуємо за таку роду підтримку нашої держави і народу в цій боротьбі.
Пане Ігоре, так, абсолютно. Ми бачимо, що і партнери не сидять, склавши руки, особливо на фоні заяв Дональда Трампа неоднозначних і щодо Гренландії, і щодо всього. Вам як взагалі той виступ, який напередодні ми чули, і настрій Дональда Трампа, який каже, ну от ненависть є між Зеленським і Путіним. Він реально думає, що це перешкода до миру, а не той, хто сидить в Кремлі, до кого поїде спецпредставник вже новий, новий старий Дональда Трампа Стів Віткофф сьогодні.
Ну, часто густо говорять про те, що щось він розуміє, щось він не розуміє, на нього багато хто впливає. У мене точка зору полягає у тому, що багато у нього є інформація спеціалістів, фахівців, потужні американські різні розвідки, не одна. От, якщо є потреба, може користуватися і даними союзниками, але немає часу, і ми пам'ятаємо, як Венс говорив, що ну, немає часу, а більше всього ну, підходу такого, який повинен бути у такого високого рівня чиновника, вивчати об'єктивні питання. Тому він користується Інстаграмом, він це об'являв в великому овальному кабінеті до всіх, і саме відтіля він черпає основні свої знання. Так от, я хочу сказати, Трамп уявляє, що насамправді відбувається, але поводить себе і примушує всіх своїх підлеглих, своїх команди грати так, як він це бачить. А бачить в першу чергу в інтересах наживи, коштів, грошей, і, ну, і дуже заздрить Путіну, який там твердий, і все з точки зору його можливості у себе в країні там царствувати і встановлювати таке авторитарне правління, до якого дуже прагне, значить, пан Трамп. В зв'язку, в зв'язку з цим маємо наслідки, в зв'язку з цим ми бачимо гальмування процесу в бік миру, але ще треба, незважаючи на це, знати, що діють об'єктивні закони війни, і вони говорять про те, що цей рік критичний буде, ну, для всіх сторін, і для нас, і ми повинні пережити і переживемо ці важкі умови зимові. А для Путіна це і стан економіки, і прогнози ведення, значить, на, на фронтах. Але, ще раз кажу, треба устояти і треба всіляко підтримувати наші сили оборони як справжні гарантії безпеки на поточний час і на перспективу. Тому що ті два документи, які могли би затверджуватися на полях Давоса, і стосуються гарантій безпеки і, значить, процвітання. Я от дуже, значить, радію з цієї назви на вісімсот мільярдів так піклується Трамп про наше процвітання, що вже фактично узгоджений і один, і інший документ досі не підписує. Можливо, сьогодні що-небудь зміниться і зустрінуться такі президенти, але так чи інакше перспектива там полягає в політичному рішенні, тому що на технічному рівні обидва документи вже узгоджені. От такі стани підходи.
Ну да, воно то дуже добре, вісімсот мільярдів і оце все, але для початку треба припинення війни, а припинення вогню, а тоді вже можна говорити, звісно, про відновлення і про е, наступні виклики. Але в Дональда Трампа все своє, та і це поки що відтерміновано, принаймні. Пане Ігоре, а що ж окупанти так підтягують до Криму елітні підрозділи, пересувають їх з лінії бою? Що ж так бояться втрати? Чи відчувають, що можливі якісь потенційні масштабні атаки на наш півострів, окупований ними без менше місяця дванадцять років?
Саме так, на жаль, вже досить довго, але він наш. Ми знаємо там все по цьому півострову, де знаходяться ворожі військові об'єкти, в якому стані, і тому, нарощує свої спроможності по нанесенню ударів, ми робимо час від часу і з часом, скажімо, все, все більш ефективно. І от ці побоювання від селя російські відбуваються в зв'язку саме з цим. Але ми бачимо, і виступ був міністра оборони ну, з цього приводу концептуально викладений, дай Боже, щоб реалізувалися всі ці його посили сучасні, я би сказав би, технократичні, але до цього всього, що там було сказано, це тільки частка проблем Міністерства оборони в цій війні, а ще є суттєво інша, яка стосується управління і боротьби з корупцією Міністерства оборони і все таке інше, що треба буде долати. І щоб це відбулося, опять-таки міністру треба допомагати з точки зору реалізації дуже важливих пунктів, які він сформулював. І обнадійливий, безумовно, але ну, все це спрацює в тому випадку, якщо буде реалізовано з допомогою нашого суспільства, в першу чергу наших військових, в чому ми будемо всіляко допомагати.
Пане Ігоре, у нас одна хвилинка. А чи не здається нам, що зараз якось удари по російських ен пе зе, хоча був і Афіпський, і Саратовський, і Рязанський, але дещо ніби зменшилися цей час? Чи це якась така певна вичікувальна тактика?
Питання в тому, що тут треба балансувати між потребою наносити діп-страйки, значить, мідл-страйки і допомагати нашим військам на лінії зіткнення.
Ага.
Тому що головнокомандуючий Сил оборони України, а не Збройних сил України.
Ага. Так.
І в зв'язку з цим ці сили тепер в ГУРі, в ес бе у, в Національній гвардії і так далі, всіх цих структур, вони повинні ураховувати і стан справ на фронтах, і необхідність нанесення оцих ударів по об'єктам глибини Російської Федерації чи на окупованій частині. Протиповітряної, протиракетної оборони, які виконували завдання скрізь по Україні, і тому ми, безумовно, будемо підтримувати ці частини. Що стосується бригади, ми фактично закриваємо збір, якщо буде допомога відносно закупівлі, передачі запчастин, інженерної техніки, яка потрібна цій зенітно-ракетній частині по зв'язку з, з особливістю виконання завдань. Тому, слава Богу, що так трапилось, що перед останнім масованим ударом поступили ракети. Це означає, що зенітно-ракетні комплекси, підрозділи, дивізіони можуть і працювали. Президент говорив, що Ми пам'ятаємо, в останнє відбиття масованого удара затратили тільки ракет на вісімдесят мільйонів доларів. Так от, коли відбуваються пуски ракет, стрільби проводяться по ворожим цілям, то це дезавуює розташування позицій стартових зенітно-ракетних комплексів. І після цього треба швидко звертатися, пересуватися на інші, тому що ми знаємо, що в ударах повітряних знаходяться розвідники, які пильнують за тим і, значить, потім спрямовують відповідні засоби по знищенню цих зенітно-ракетних комплексів. І в зв'язку з тим, що фактично треба пересуватися весь час після стрільби, треба обладнати позиції нові, тому що старі вже ураховуються ворогом, вони націлені, є відомості по цьому, і вони готові бити по ним. І це треба, потребує обладнання нових позицій для техніки людей. І тому інженерна техніка виходить зі строю, її треба відновити. Ми саме в цьому допомагаємо. Але це не тільки це, на наступне будемо допомагати відповідними дронами-перехоплювачами, тому що треба і прикривати великі зенітно-ракетні комплекси, і прикривати малими засобами, дронами, щоб протидіяти ворожим відповідним засобам повітряного нападу. Дякую за порозуміння і підтримку.